Дивіться в сьогоднішньому відео. Дмитро Коляденко назвав Ірину Білик королевою сексу і зізнався, чому перестав з нею спілкуватися. Крім цього, ми дізнаємось, яку безглузду маячню про Україну видав радянський фокусник Амаяк Акопян. А також подивимось, як саме екс-чоловік Камалії прокоментував її фото із скривавленим обличчям. Крім цього, він зізнався, чи живуть вони разом. А Камалія розсекретила, куди вирушила з ним в подорож. І що саме подарувала їй мама на сорокасьмиріччя. Це Марс та зірки. І ми поїхали. Український шоумен та хореограф Дмитро Коляденко розповів, чому не спілкується з колишньою коханою Іриною Білик. За словами зірки, йому не сподобалася поведінка співачки щодо їхньої співпраці. У свіжому випуску шоу «Слава Плюс» хореограф розповів про кохання у своєму житті, виділивши Олену Коляденко та Ірину Білик, яку назвав королевою сексу. Однак шоумен стверджує, що їхні шляхи з артисткою остаточно розійшлися. Непорозуміння виникло на тлі пропозиції співачки поїхати у спільний благодійний тур містами України. Ірина Білик, Дмитро Коляденко співають концерт на одній сцені. Це так круто, ми друзі, ми рідні, каже знаменитість. Потім я бачу в інстаграм тур Ірини Білик і молодого виконавця, дванадцять концертів, і я їй пишу, без мене? Чому? Чому? Ти зі мною домовлялася, а їдеш з молодим виконавцем? Врешті-решт, каже Коляденко, він усвідомив, що колишню варто лишити у минулому. Хореограф зізнався, що довгий час не міг відпустити Білик, що заважало йому будувати нові стосунки. Ви кохали, ви сварилися, розійшлися, у неї інший чоловік, продовжив гість. Ти не подружка Ірини Білик, у мене не йде особисте життя, тому що я прив'язаний до неї. Після цього шоумен поставив крапку в цьому питанні. Друзі, а хотіли б ви, щоб Дмитро Коляденко з Іриною Білик знову зійшлися? Пишіть свої думки у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. А ми йдемо далі. Радянський фокусник Амаяк Акопян пригадав, як у часи ес ер ес ер їздив з концертами до України та видав порцію маячні про українців. За словами ілюзіоніста, зустрічали його на гастролях з розпростертими руками. Ба більше, дев'яносто дев'ять відсотків українців нібито спілкувалися російською мовою. Акопян стверджує, що свого часу об'їздив усю Україну уздовж та поперек. Під час концертів відвертої нелюбові або ненависті до себе з боку українців ніколи не відчував, сказав він пропагандистським медіа. Путініст згадує, ніби у ті часи панували мир та злагода. дев'яносто дев'ять відсотків говорили російською. Ми співали, танцювали, зустрічали один одного з хлібом і сіллю. Дівчата красуні приходили за лаштунки, захоплювалися. А скільки ми анекдотів один одному розповідали. Пили горілку, закушували шашликами і салом. Що сталося у світі потім, ми знаємо, каже Акопян.
Однак, за наявними даними, станом на дев'яносто четвертий рік тридцять шість відсотків українців спілкувалися у побуті рідною мовою, у той час як тридцять два відсотки і українською, і російською. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році половина учнів вітчизняних навчальних закладів вивчали солов'їну, а протягом семи років відсоток виріс до шістдесяти п'яти. Тим часом фокусник біситься. Ці погані американці не можуть нам пробачити, що ми живемо і не воюємо ні з ким, що ми всі в мирі та злагоді, допомагаємо іншим країнам. Ось вони і влаштували таке, на що ми просто не можемо закривати очі. Друзі, а ваші думки стосовно Амаяка Акопяна ми чекаємо у коментарях. Ми йдемо далі. Екс-чоловік Камалії прокоментував її фото зі скривавленим обличчям і зізнався, чи живуть вони разом. Камалія також відповіла, чи вони офіційно вже розлучені. Українська співачка Камалія та її екс-чоловік, пакистанський мільярдер Мохаммад Захур, поділилися, у яких стосунках зараз перебувають. Як зізнається екс-чоловік зірки, їхні стосунки залишаються дружніми задля виховання донечок, прокоментував нещодавні моторошні фото екс-дружини, де на її обличчі виднілися сліди від насильства. За словами мільярдера, він до цього аж ніяк не причетний і додав, що досі час від часу вони живуть разом з дітьми у спільному будинку у Києві. У нас прекрасні стосунки, краще не вигадаєш. Я не знаю, звідки взялися фотографії з побиттям, але найголовніше – це не я. Можливо, це був грим, але я не знаю, що це було. Втім, це не я, не гримував і не бив. Так, ми разом живемо, коли я тут, або повертаємося з нашими дітьми, то ми тут, розповів Захур в програмі Люкс еф ем. Водночас Камалія зізналася, що вони з екс-обранцем уже офіційно розлучені, і підтвердила слова Мохаммада, що час від часу вони проживають разом, коли приїжджають їхні доньки до Києва. Також виконавиця хоч і заінтригувала романом з новим чоловіком, але подробиць розкривати не стала, лише зазначила, що поки що психологічно не готова виходити заміж. Ми були до шаріату одружені, по шаріату і розвелися. У нас діти ростуть, ми зразкові батьки для своїх дітей. І ми дружимо, все цивілізовано, підтримуємо один одного. Він живе з дітьми в Лондоні, а коли приїжджають до Києва, то тоді всі разом живемо в одному будинку. Коли я їжджу до них в гості, то ми теж живемо всі в одній квартирі. Майно ще не ділили, пояснила співачка. Але крім того, Камалія неочікувано вирушила в подорож з колишнім чоловіком Мохаммадом Захуром. Зокрема, вони показалися в Києві на залізничному вокзалі. Як поділилася артистка, вона із екс-чоловіком вирушає до Іспанії, аби провести час із доньками. Річ у тім, що в Мірабели та Арабели нині канікули, дівчатка поїхала до Пальма де Майорки.
У моїх донечок Мірабели та Арабели почалися міжсеместрові другі весняні тижневі канікули. Як відомо, наші дівчатка навчаються в Лондоні, де система освіти відрізняється від української. Тож у них зараз невеликі канікули, і вони поїхали до Іспанії, до чудового міста Пальма де Майорка, поділилася артистка. Камалія перебувала з колишнім чоловіком в Києві, де екс-подружжя займалося організацією музичної премії «Юна». Тож після проведення заходу вони потягом вирушили за кордон, аби нарешті зустрітися з доньками та провести з ними час. Крім того, Камалія розповіла, як відсвяткувала свій день народження, який відбувся вісімнадцятого травня. За словами Камалії, вона перебувала в Україні і з нагоди сорокасьмиріччя зустрілася лише з мамою, бо її донечки з екс-чоловіком тоді були за кордоном. Співачка зізналася, що мама подарувала їй коштовну річ у вигляді прикраси, а також потішила квітами і новими підборами. А ось що подарував екс-чоловік Мохаммад Захур, артистка не стала розповідати, чим ще більше заінтригувала фанів. Ми зустрілися з мамою, привітали одна одну. Мама подарувала прикрасу, дуже гарні підбори, дуже гарні підбори і квіти. Що подарував екс-чоловік – секрет, поділилася зірка в програмі Люкс еф ем. Друзі, який, на вашу думку, подарунок подарував Мохаммад Камалії? Пишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.